Ромо, я вдячна тобі, що ти намовив мене на експрес. Від цього ледве помітного, одноманітного колихання наче віднадходять себе мої думки. Думаю, заки заїду додому, лист цей буде вже в дорозі до тебе. Хочу поговорити з тобою. Хочу витрясти з свого серця все до останньої порошинки, щоб нічого, нічогісінько не перевести з собою звідти сюди. 10 літ. Я навмисне вибрала цей рік, як з фото випускників шкіл. 1922, 1932. Випадок хотів, щоб щойно в цьому році вдалося мені обманути органи громадської безпеки і під фальшивим прізвищем дістати перепустку через кордон на 24 години. Тепер, коли я знову по цей бік кордону, на своїй прибраній вітчизні мачусі, думаю, що мій вчинок дуже легкодушний. Адже коли б викрилося моє обманство, мого батька в ту ж мить прогнали би з роботи. Він тільки й влаштувався тут на роботу під тією умовою, що ні він, ні хто з його рідні не повертатимуться на Буковину. Але я так страшенно хотіла тебе бачити. Нічого більше, тільки побачити, діткнутися рукою твого обличчя і пережити свідомість, що це дійсно ти. Перше на моїй новій батьківщині здавалося мені, що в твоєму образі зосередилася вся туга за рідним краєм і юністю, і звідси ця нестримна жага. Але згодом, Ромо, згодом я переконалася, що нічого ані нікого не хочу бачити, крім тебе. Коли я сиділа на вокзалі в Чернівцях, я була така зворушена тим, що за 10 літ нічого там не змінилося, що мусила зупинитись, аби звести дух. Ніякої зміни за 10 літ. Чи ж не була я вправі думати, що час зупинився, і я застану все таким, яким покинула? Було заледве 6 уранці. Перед собою мала я цілий день і зустріч з тобою. Навмисно не брала візника, щоб не називати вулиці, щоб не потребувати кудись їхати. Я йшла просто перед себе. На ринку зупинилася. На схід і захід, північ і південь маю друзів і знайомих у цьому місті, та я не хотіла зустрінути нікого, заки не зустрінуся з тобою.
Коли на ратушевім годиннику вибила 8:00, я подумала, якщо ти вже встав і вийшов до міста, я можу зустрінути тебе ось-ось на вулиці на розі будь-якого дому. Я пішла вулицями міста шукати тебе. Сама свідомість, що ти живеш у цьому місті, що, можливо, вже невдовзі стріну тебе, сповнила мене такою радісною, такою безіменною вдячністю до світу, до незнайомих людей, до подорожніх акацій, взагалі до того пригарного ранку, що я насилу стримувала сльози. Опівдні, коли все ще не зустріла тебе, я вирішила, чуєш, Ромо, зайти додому твоїх батьків і там дізнатись про тебе. Я мусила хоч би за ціну моєї дівочої гордості дізнатися, що з тобою, бо моїх 24 годин ставало все менше й менше. Матір твою застала я на терасі дому проти сонця. Вона ледве помітно постаріла, ця тверда жінка. Мати твоя буцімто не здивувалася, що побачила мене на порозі свого дому, куди я, гола боса, наречена без приданого, ніколи не мала вільного вступу. Мене відразу заболіла та ввічливість, з якою твоя мати привітала мене. Як мало мушу я значити вже для її сина, коли вона може так приязно посміхатись до мене, за яку нешкідливо вважає вона мене у своїм домі, подумала я собі. І ось починається гра. Мама твоя аж надто добре передбачила, яка причина змусила мене зайти у її дім, але вдає, ніби нічого не помітила. Тільки твоя наймолодша сестра дивиться на мене своїми блискучими від цікавості очима. Вона ще дитина перед 10 роками, сьогодні щось здогадується і цікаво знати, як і що. Але я почуваю, що вона допоможе мені. Тільки вона. З твоєю мамою розбалакаюсь я так весело і вільно. Я зважуюсь на зухвальство і хвалю тебе. Мама твоя забирає й собі слово, хоче показати мені, як далеко ти переріс себе і як далеко відбіг ти від тих, що колись знали тебе і жили з тобою.
Я ніби не помічаю виміряного удару. Це для мене ніяка несподіванка, успіх вашого сина, кажу. Цього вже не може дарувати мені твоя мама. Останній тріумф все ж таки припадає мені. Твоя мати прощається зі мною і не запрошує вдруге до свого дому. І тому я знову почуваюся в цьому домі, як твоя наречена. Хоч і не бажана, і не люблена в родині, але твоя наречена, Ромо. Сестра твоя проводжає мене трохи. За порогом питає мене, ви не бачилися ще з Романом? Може, напишете до нього кілька слів, я передам, і він зрадіє, як побачить вас. Це остання фраза, звичайна чемність добре вихованої панночки, але я дуже вдячна твоїй сестрі за цю чемність. Ти був акуратний. Рівно о 6 вечора був у кафе. Точність і акуратність завжди були головними рисами твого характеру. Коли ти став переді мною там у кафе, дуже високий, дуже елегантний і дуже чужий, я не мала відваги порівняти тебе з моєю колишньою мрією. Як змінили тебе роки, Ромо. Ти спитав щось в неособовій формі, а я відразу відчула, що ти не знаєш, як заговорити до мене, на ти чи на ви. Мені прийшла тривожна думка до голови. Може, ти забув, як мене на ім'я? І я скоро із страху перед цією болючою несподіванкою заговорила до тебе перша на ти. Потім ти щось говорив, Ромо, щось, що мене зовсім таки зовсім не обходило, бо не було в ніякому зв'язку з твоєю особою. Чи дуже дивуєшся мені, що я не пам'ятаю з того ні одної думки? Непорозуміння, непорозуміння, непорозуміння товклося мені в мозку. Неправда. 10 разів неправда, що час зупинився. Він гнав із шаленою швидкістю вперед і віддалив нас так далеко одне від одного, що ми ледве можемо пізнати наші силуети. Нарешті ти спитав про мету мого приїзду в Чернівці. Ти, діловий, статечний, хотів знати причину такого візиту. У мене щось аж кричало: хіба ти не бачиш, що я приїхала сюди тільки на те, щоб тебе побачити?
Я подивилася пильно на тебе. Обличчя твоє не виявляло, що ти бодай здогадуєшся, який намір мого приїзду. Тоді я збрехала. Канікули. Приїхала до Чернівців трохи розважитись. Зрештою, я сиджу тут уже довше, ніж 2 тижні. Ти стягнув брови. Хіба Львів не більше місто від Чернівців? Хіба там не можна краще розважитись? Але зараз же нова думка в тебе. Певно, я при цій нагоді хотіла і знайомих відвідати. Так, саме для цього і приїхала. Завтра рано вже від'їжджаю. Пригадала, що з тобою одним ще не бачилася. Ти всміхнувся. Знайомі. Знайомі. А чи я знаю, що багато наших знайомих розбрелося по світу не знати куди? І ти починаєш згадувати, чи пам'ятаю я Дмитра, а Оксану, а Олександра? Я все пам'ятаю. Причаїлася в собі і жду, аж твоя думка набреде на таку хвилину в минулому, де будеш тільки ти і я. Жду, аж ти віднайдеш наш спомин. Але думка твоя звертає з половини дороги знову до тепер. Чому так, Ромо? Чи ти справді нічого не пригадував собі? Чи свідомо не хотів торкнутися до цієї сторінки нашої з тобою біографії? Ти пропонуєш показати мені ввечері елегантні Чернівці. Чи можу не пристати на твою пропозицію? Адже я приїхала сюди, як сама сказала, забавитись. О 9 годині вечора зустрічаємося знову. Йдемо забавитись. Така твоя воля. Я йду з тобою, як по свою смерть. Люди, люди, люди. Навіщо стільки чужих людей, коли моє серце хоче бодай півгодинки побути з тобою віч-навіч? На зорі покидаємо приміщення бару. О, Ромо мій, як радо була б я того ранку пройтися з тобою пішки на квартиру, де зупинилася. Адже я заїхала до знайомих, де колись жила в них іще гімназисткою, куди ти стільки разів проводив мене подібними ранками зі студентських вечірок, руч обруч, лице при лиці.
Але ти, видно, не звик тепер вертати з забави пішки домів. Вправним рухом, майже силоміць, впихаєш мене в таксі. Треба ще проспатися мені, турбуйся мною, адже до від'їзду мого поїзда ще 3,5 години. Але чи ти розумієш, що я не можу, не хочу, не смію стратити жодної хвилини, коли можу бути з тобою? Ти здивований, майже незадоволений моїм проханням відпустити шофера з його машиною. Навіщо, питаєш? Чи не краще буде, якщо я тепер поїду машиною до себе, посплю годину, а потім приїду знову до тебе, щоб відвести тебе на вокзал? Чи не розсудливіше так? Ні. Ніщо не є розсудне, ні потрібне, що вимагає розлучення з тобою хоч би на півгодини. Нарешті залишаємося самі посеред сонної вулиці. Ось-ось і сонце зійде. Дивлюсь на тебе і наче впізнаю тебе. Ромо, це ти. Беру твоє лице у свої долоні. Воно холодне і втомлене від безсонної ночі, але воно твоє, Ромо, це справді ти. Ромо, це справді ти. Скажи мені щось на пам'ятку про себе, Ромо. Ти в клопоті? Я бачу, що ти хочеш дати мені щось на пам'ятку, але від чого почати? Так багато подій, імен, вражень і переживань сплелося за тих 10 років. Ти розповідаєш мені про якусь пригоду в дорозі. Я вслухаюся в інтонації твого голосу і починаю пригадувати собі тебе таким, як колись. Але часу вже стільки, щоб переодягтися мені і їхати на вокзал. Ти їдеш зі мною на вокзал. По дорозі питаєш мене, вдоволена з забави? Це були твої слова, Ромо. Були вони щирі чи для форми, для мене однаково болючі. До мого звичайного поїзда ще 17 хвилин, це останніх 17 хвилин, ще останніх 17 хвилин з тобою, Ромо. Ти практична і розсудлива людина. Чи не краще мені експресом поїхати? Вигідно, без пересадки, просто на місце. З цілих моїх 24 годин лишилося ще 17 хвилин. Не відбирай мені їх.
Та ти вже при касі. З вікна вагона чую ще твої слова. Напиши, як заїхала. Взагалі напиши колись. Добре. Поздоровлення батькам, братам. І останнє. До побачення. До побачення, Ромо, бо ми вже ніколи не побачимось. Це було чисте божевілля з мого боку хотіти завернути час на 10 літ назад. Тому пишу цей лист. Хочу, заки ще поїзд зупиниться в С, витрясти з свого серця все до останньої порошинки, щоб нічого з цього божевілля не перевести з собою звідти сюди. Була б забула, ти просив мене написати, як їхалося мені. Добре. Ще одна станція, і я вдома. Треба кінчати. Будь здоров, Ромо. Підпис Д. 1934.